Що звертати увагу, коли ми купляємо земельну ділянку? Це якісь лінії доступні, комунікації, близькість, вартість того всього.
Ну, е, якщо так дуже обширно говорити, то я завжди клієнтам говорю, перше, це обов'язково звернутися до е, юриста або експерта відповідного, щоб він перевірив цю земельну ділянку на якісь юридичні моменти. Е, земельний експерт вам перевірить стосовно накладення, е, видачі, первинного формування цієї земельної ділянки.
Накладення це що?
Накладки земельних ділянок одна на одну, наприклад, з сусідами чи так.
Угу. Сусідні межі, якщо зрозуміла.
Так, так. <laughs> Друге, що я завжди раджу, особисто виїхати, подивитися на ту земельну ділянку, бо дуже часто приходять до нас навіть на перевірку. Я вже візуально як землепорядник і працюю з тим кілька років, деколи бачу замочення ділянки, тобто вона така мокра.
Угу.
Відповідно, завжди питаю, ви там їхали на ділянку, ви дивилися, а дорога там є, та ми не їхали, та там все видно з карти. Насправді це не так відбувається.
Угу.
Карти в нас застарілі, і таки треба поїхати і подивитися.